Море емоцій, насправді, після вчорашнього концерту.
Коли я пас череду в селі.
Ще в холі.
Постійте, я вас прошу, постійте.
А у вас?
Одинока вовчиця.
Ми вже готуємося.
Сергій Шамрай вже не той.
А тепер ті. Це є закулісся, любі браті.
Це закулісся.
Привіт, Ютуб! Ми в Луцьку і сьогодні розпочинаємо наш гастрольний влог.
Зараз ми їдемо їсти. Оце наша вся команда. Нарешті ми всі в зборі.
Давайте познайомимо вас поближче з ними. Це Костя, він грає на ударних. Ви всі його дуже добре знаєте. <laughs> Це Остап, наш звукорежисер. І Ростік, контрабасіст.
Унікальний.
Запам'ятайте їх обличчя.
Ви їх бачите востаннє.
Сереж?
В самий офігенний магаз.
Ми зайшли в секонд найкращий у Луцьку. Ми були з тобою, ти була з
Не нравится?
Пишіть в коментарях, хочете, щоб я був на концерті в оцій от штучці.
А ну вдінь, чи тобі пасує?
Мені здається, нормально. Коли я пас череду в селі, мені казали, що така кепка модна. От, щоб не було сонячного удару.
Щоб у голову не.
І я прям вже бачу, як відписуються від нас мільйони людей.
Пішли дивитися. Тобі сниться чи не сниться? Одинока вовчиця.
Тут є футболки на всі пісні світу. Просто подивіться на цю сцену, на цей зал. Боже, це просто космос. Офігеть. Але ми знаємо правду, Кость, але ми знаємо правду.
Яку?
Хто сидить за барабанами, той і драмер. Та-да-да-дам! Так що тебе звільнено? У нас тут безпорядок вже трошки.
І так. Вибачайте за безпорядок. По-перше, в Танюхи класна джинсова куртка. По-друге, дивіться, тут можна намалювати весь оркестр або капелу бандуристів. <laughs> Так, далі. Тут luxury зона, мільярд костюмів, це всі Таніні. Так, це я, всім привіт. Так, тут можна відпочивати. Душ, ванна, сауна, luxury, лаунж зона і все інше знаходиться тут. Отака от ребяточка, класно, Луцьк порадував. Молодці, молодці.
Там з тої сторони я тебе показувала. Там подивись, який душ.
Це ще не все?
Це ще ти навіть не знаєш.
Його. Я навіть ще не бачив. Так. Ще одна зона.
Тут у нас Ростік.
Це для продюсера, да? Ви бачите, наш продюсер, ось він сидить. Привітайтесь.
Ми вже готуємося, через декілька хвилин виходимо на сцену.
Тетяна.
Що?
Ти ж в футболці казав будеш. Вже ні. А що, надо її стирати.
Отак от.
Надо її остаточно забити.
Хвилюю, я трошки, трішки хвилююся, якщо чесно.
Все є закулісся, любі браття.
Це закулісся.
Привіт! Якщо чесно, трошки забуваємо ми знімати влог. Вже перша година ночі. В нас концерт пройшов офігенно, дуже класно. І ми вже відпочиваємо. Зараз чекаємо піцу <laughs> на вечері і спати.
О, прикольно.
Адже завтра вже виїжджаємо в Рівне. І завтра наступне місто і наступний концерт. І сподіваюся, що він пройде не менш круто, ніж сьогоднішній.
Можна я побажання скажу?
Добрий ранок! Ми вже вирушаємо знову в дорогу. Їдемо.
Я телефон забув.
<laughs> Їдемо зараз в Рівне. Море емоцій, насправді, після вчорашнього концерту.
Так.
Серйозно?
Ми приїхали в дуже цікаве місце, яке знаходиться на Рівненщині.
Ай!
Хай! Танюха, класний лейбл. Де взяла?
Прикольно, я...
Не скажу.
Хлопці, що у вас робить?
Та подружанням в Київ везу. Всяким.
Клас.
Дякую велике. Ні, не теж немає.
А там щось стоїть таке. Ха-ха.
15 гривень.
Баян.
Візьміть.
Так, хлопці, якщо що, у нас сьогодні ще концерт, тому <laughs> йдемо далі. Добрий день. Ой, ми звідусіль. Так. О, ні, трішки ні.
Вау! Вау!
Во-во-во. Клас.
Пізнали, що це?
Не виключай камеру.
Що-що? І так.
Посадили музиканта. Добрий день.
Доброго дня, тунель кохання вас вітає.
Доброго дня!
Обов'язково яку пісеньку ви любите?
А яку не знаю, як ви знаєте.
Деспасіто.
За спасибо, я ніколи гроші не беру. Запам'ятайте, я для... А для дівчинки саме.
О,
А
Давай, очі
давайте.
які у вас очі?
чорні.
А от тут є.
Сині.
Чорнобривий.
Сині очі.
Волошкові.
Волошковий.
Так.
Очі сині та сині.
Танюха, не сп'яні.
Дала мати дівчині, а навіщо давала, і сама не знала. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі
B&B Project, новий склад. <laughs>
Серий вже не стягує.
спокою нема.
Сергій Шамрай вже не той.
А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі неспокою нема. Очі сині та карі. Вже підходять до пари, вже підходять до пари. Очі сині та карі, але все одно, а тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі вже спокою нема. А тепер ексклюзив зі мною комсомір.
О. О.
Ходіть сюди.
<laughs> Екскурсія.
Ні, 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 ні. Щоб дуже було оригінально, дивіться.
Ага.
Ця дівчинка сідає збоку. Давай, не бійся. Пліз, не переведеш. А писанка на ньому сиділа. Да, лежала. Так, ножку за ножку. Ага.
А.
Постійте, я вас прошу, постійте так чуть-чуть. Я це не можу просто. Таня, а що ти?
Клас! Україна має талант!
60 років, но я не здаюся.
Круто!
І все буде чітко!
Доїхали ми в Рівне. Ось наш сьогоднішній будинок культури, в якому ми будемо виступати. Зараз йдемо дивимося, що там. Яка сцена. Ой, ой, здорово.
Ого, афіша є наша! Клас!
Привіт!
Ми вийдемо назад.
Чук-чук, привіт.
Йо.
Да, да. О, гарно. Вже барабани стоять. Добрий день. Гарна сцена. Зал великий. Ух, сьогодні буде гаряче. Класна сцена, вже все готово для чека. Зараз ми тільки підемо поїмо, десь перекусимо і будемо готуватися до концерту. Дуже прикольно виглядає цей будинок культури і знаходиться в такому в парку. Така прям зона релакса, і ходять, гуляють люди, дихають свіжим повітрям. Локація дуже приємна сьогодні в нас. А ось хто не дихає свіжим повітрям, тому що в когось сезонна алергія, і це найбільший trouble нашого туру.
Опа! <laughs>
І ще зараз покажу вам нашу афішку. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже велику, <laughs> величезну.
У нас непогані сусіди.
<laughs> Зараз покажу. Та-дам! Пізнаєте? Пізнаєте оцих двох? Ти чи не ти?
Так, ну все, досить пафосу.
<laughs> Мені здається, цей, трошки набрав ти. <laughs> Пару кілограмів.
Просто камера, вона збільшує.
<laughs> А ну стань, щоб в порівнянні з твоїм ростом 1,90 м. Це така афіша величезна. Навіть не дістає до неї. Та-дам!
Коли снідаємо або обідаємо в ресторанчиках, то ми кажемо свої прогнози на рахунки. І той, хто найближче всього до цього рахунка, тому виставляє каву Ростік.
Да. Так як вчора мені мали виставити каву, но Не там то було. Так що сьогодні Ростик виставляє.
Да. Ну от ми сьогодні взяли скільки? 5 перших страв, 5 тарілок,
Сковорідок.
сковорідок,
Пательні.
Два салати,
пательні, так, 2 салати, 2 кави і 2 літри соку.
дві кави і 2 літри соку.
І от зараз робимо ставки.
Заклад як називається?
Хто буде максимально приближено до рахунку, до остаточної суми.
Ні-ні-ні.
Тому що, наприклад, в Києві би це коштувало, скільки би такий стіл коштував, напевно, на 5 чоловік.
Півтори.
Ну, десь до 1000, напевно, я думаю.
Більше.
Ну, хай 1000. Та ні. Ну, ми ж не пішли би там в самий супердорогий ресторан. Ну, якийсь такий середняковий.
В смислі не пішли би? Нам все дозволяє.
<laughs> Ти просто багато отримуєш грошей.
Ні, ну по київських цінах скільки сковорідка би коштувала?
Ну, гривень...
70-80 гривень.
Ні, де таке
Сковорідка.
Ні, гривень 150.
бачив?
Да. 150?
Тут вона коштує 35 гривень. О, тому робимо ставки.
І то Танюха не доїдає, я можу поїсти.
Хто? Скільки буде рахунок?
Я кажу 350.
450, дві ставки були. 450.
450. Я говорю 380. І зараз ми...
Остап утримався.
500.
500.
500.
Ага.
Продано.
<laughs> Зараз чекаємо офіціанта. Подивіться на цих міньйончиків.
Результати дивіться.
Подивіться на цих міньйончиків. О, прийшов наш рахунок.
Ще. Тики.
І так.
Пудум.
548. Остап.
Ти подивись на ці щасливі очі.
Цей смак перемоги.
Виставимо каву людині, яка не п'є каву взагалі. До виступу залишилось буквально декілька годин. Я вже собі зробила майже доробила мейк. І зараз йдемо на саундчек. Ну, як йдемо? Я йду. Хлопці вже відчекались. Ось таке закулісся. Чуєте звуки? Та-дам! Ой! Ти зі стільчиком будеш?
Економлю всю енергію на концерт.
Економний режим.
Так от, ми його зараз загейтимо, то
Чек. Нарешті дійшов час до бандури.
1,
Я відчекала бандуру.
Так, а ну говори, говори.
1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 5, 5.
Наша поважна комісія.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 7.
Отож, беріть, будь ласка, будь-яку карту.
Так.
Мені її, звичайно, не показуйте.
Не покажу.
Покажіть на камеру, а то мало лі.
Поки.
А ви розверніть.
На. <laughs> Ага.
У нас все по-чесному, я повертаюся до вас.
Так.
Добре, тепер скажіть стоп у будь-якому місці. Треба сказати стоп.
Я хочу ще.
Ще раз давайте. Ви швидше, я повільніше.
Добре, стоп.
Сьогодні не ваш день. Тут, добре. Ставте карту сюди, будь ласка.
Золота середина.
Ви карту добре пам'ятаєте?
Так.
То впевнені?
Ви ж пам'ятаєте всі карти?
Всі пам'ятаєте?
Всі пам'ятаємо.
Ми зараз карти перетасуємо як завгодно. Це не має значення. Тепер мені треба знати най-най-найголовніше. Скажіть, от верхня карта, вона ваша, так?
Ні.
Не ваша? Дайте, будь ласка, руку.
Опа.
Чудесно, ось так. Я ось цю верхню карту ставлю вам. Тепер дивіться уважно, що я зараз роблю. Візьму і легенько хоп. Карту викрадаю, а у вас.
Воу! Браво!
Ось і завершився вже наш другий концерт, виступ в місті Рівне. Море вражень, просто надзвичайно круті глядачі. Дякую вам, що ви прийшли. Дякую, що ви нас так дуже приємно зустрічали. І що було просто мега круто, це те, що багато людей залишилось після концерту ще в... На жаль, не вистачає у нас фізично можливості і рук знімати більше матеріалу саме під час концерту, тому приходьте до нас, щоб все відчути наживо.
А що ти знімаєш?
Це влог.
А що це таке?
Ну, це про життя там відео, я знімаю про наш тур влог, потім в Ютубі буде.
А що ти робиш?
<laughs>
А ні, а що воно?
Це влог.
Що воно дає?
А що таке влог?
А що воно дає? Ні, що воно дає? Ти скажи нормально. Ми пацани прості з села, приїхали.
Вони дають вам коментарі, підписчиків. От.
А куди ти дивишся? В тебе гроші з цього є? Скажи чесно, на що ти це знімаєш?
Боня, що ти їсиш? Бонечка, дай палку. Боня, віддай. Дай з'їм. Боня, ну віддай. Ну віддай.
Зараз раз і дивися на концерт вечором.
Віддай. Віддай. Дай я з'їм. Дай. Віддай. Віддай мені свою їжу. Яка жля. Хто така жля? Віддай. Віддай. Бігом віддай.